На телеканалі Т В сім плюс ми розпочинаємо інформаційний день і розпочинаємо його традиційно у п'ятницю із рубрики «Як здоров'я», блоку інформаційного випуску про те, як вберегти найдорожче, що є у людини – здоров'я. І сьогодні будемо спілкуватися і про урологію. Будемо тему урології у Хмельницькій області, про те, які новітні методи є лікування. Будемо спілкуватися із лікарем Олексій Підмурняк, завідуючий відділенням урології Хмельницької обласної лікарні, доктором медичних наук, лікарем-урологом, заслуженим лікарем України. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
І дійсно хотілося б розпочати про те, про новітні. Зрозуміло, що урологія – це така велика наука, так? Тобто зупинятися конкретно на якійсь окремій хворобі не будемо, а от давайте спочатку розпочнемо із нововведень, із того, наскільки зараз Хмельницька обласна лікарня, Хмельницька область крокує в ногу з часом в Україні, так, можливо, там є якісь нові, нові методи лікування в питанні урології.
Так, дійсно, на сьогоднішній день, незважаючи на той важкий стан, який ми знаходимося, турбота про здоров'я є однею з найважливіших, чим можемо ми сьогодні похизуватися, в тому числі і Хмельницька обласна лікарня. За останні декілька років було придбано необхідного обладнання за підтримки військової адміністрації, підтримки адміністрації лікарні, достатньо, щоб давати суперсучасну нашим пацієнтам. В першу чергу було придбано обладнання для малоінвазивних втручань.
Угу.
Це обладнання лазерний літотриптор фірми Дорнія. Це рентгенівська стійка для виконання оперативних втручань під рентген-контролем, так звана С-дуга. Це операційний стіл. Це лапароскопічні стойки і ендовідеосистема для виконання малоінвазивних втручань, для виконання лапароскопічних втручань. Придбані електрогенератори для виконання оперативних втручань при доброякісних, злоякісних хворювань сечового міхура, передміхурової залози. Тобто на сьогоднішній день ми оснащені за останнім словом, який на сьогодні є у всіх протоколах, вимагається від лікарів-урологів для надання сучасної медичної допомоги.
Угу.
Тим паче, що Національна служба здоров'я, яка контролює процес надання медичної допомоги, ставить високі стандарти для надавачів медичних послуг, до яких відноситься обласна лікарня, в підписанні контрактів. Тобто, якщо по переліку є необхідне обладнання, ми можемо забезпечити необхідну якість надання допомоги. Національна служба здоров'я підпише з нами контракт і буде оплачувати всі ті оперативні втручання, які ми на сьогоднішній день можемо виконувати. І це досить серйозний великий прогрес в наданні, наданні медичної допомоги жителям не тільки нашої області, але й ті, хто може до нас звернутися.
Угу.
Ми е, за останні вже півтора-два місяці провели достатню кількість оперативних втручань. І що дуже важливо, ми запросили наших колег, представники Національного університету імені Шупика, раніше він називався Інститут післядипломної освіти, там, де проходило вдосконалення всі наші лікарі після закінчення медичних інститутів університетів. Цей заклад вважався одним із провідних в підготовці кадрів і вдосконаленні вже після закінчення навчання. На сьогоднішній день ми з ними плідно спілкуємося. Ми запросили їх для того, щоб вони поділилися власним досвідом в виконанні оперативних втручань на цьому сучасному обладнанні. Питання в чому? Питання в тому, що ми володіємо методиками, ми знаємо, як вони виконуються, і ми бачили, як вони виконуються. Але якщо раніше ми всі сучасні методики опановували, перебуваючи на стажуванні за кордоном, перебуваючи на стажуванні або на з'їздах Європейської асоціації урологів за кордоном, на сьогоднішній час вільної можливості виїхати на навчання і стажування вільно немає. Є можливість, да, якщо от виникає питання в участі в конгресі чи в якомусь майстер-класі, але це будуть одиничні лікарі, які зможуть поїхати. А для того, щоб навчити всіх лікарів, які можуть працювати у відділенні на цьому новому обладнанню, ми запросили лікарів, які вже мають досвід роботи на такому обладнанні. Ми з ними плідно спілкувалися, вони були приємно вражені тим рівнем надання медичної допомоги, тим рівнем оснащення, яке в нас на сьогоднішній день є. І вони високо оцінили наші фахові знання, тому що, крім того, що вони ділилися практичним досвідом, вони і прочитали нам лекції по наданню медичної допомоги, про лікування того захворювання. І це для нас дуже важливо, тому що таке пряме плідне спілкування підтримує на належному рівні знання лікарів-урологів, які працюють в обласній лікарні.
Буквально ще тезово, ви назвали ряд медичних апаратів, які отримали. Буквально тезово, які хвороби відтепер може лікувати хірургічним шляхом Хмельницька обласна лікарня, що до того не було можливим у нас?
Ну, по великому рахунку, ми і до того могли лікувати м- переважно більше захворювань, які відносяться до урології, але питання в точності виконання оперативних втручань, швидкості одужання і швидкості реабілітації.
Угу.
Якщо раніше були відкриті оперативні втручання, пацієнти могли лежати від чотирнадцяти до двадцяти одного дня, потім приблизно від трьох до шести місяців проходили реабілітацію, то з використанням цього обладнання пацієнт лежить п'ять днів, через десять днів він абсолютно вже дієздатний, може працювати, виконувати всі необхідні, всі необхідні роботи, які йому забезпечують життя.
Повернутися до свого звичного способу життя.
Да, да.
Угу.
І це набагато прискорює процес відновлення і е, повертає людей до роботи. Тим паче, що якщо раніше були якісь вікові обмеження виконання операцій, то на сьогоднішній день є пацієнти, які і в віці за вісімдесят років вони погоджуються на оперативні втручання, ми їх оперуємо, і далі вони ведуть своє звичайне життя, а це дуже важливо.
Щодо трансплантації, також досить обширна тема. Знаю, що і в Хмельницькій області також є досвід, хороший досвід роботи. Що по урології в цій сфері? Чи проводите ви якісь зараз, чи е, переймаєте якийсь досвід у закордонних колег? Можливо, хтось приїжджав, навчав, як це відбувається?
Ми вчилися в досить, скажімо, тривалий час і плідно, і ми розуміли, що трансплантація – це той метод, який повинен бути в Україні в тому числі. Загалом першу трансплантацію нирки виконав все ж таки хірург з України. В далекому тридцять третьому році в Харкові виконав цю трансплантацію. Потім весь світ підхватив ідею замісної терапії, тоді, коли нирки відмовляють, можна замінити на нову нирку, але правильно підібрати цей орган.
Угу.
Дуже складно розвивалася сама наука трансплантація, і важко було правильно підібрати органи. Вона паралельно розвивалася з лабораторною службою. І на сьогоднішній день ми можемо відповідально сказати, що той рівень розвитку і лабораторної служби, і хірургічної техніки, і наших знань дозволяє виконувати ці оперативні втручання в нашому регіоні, безпосередньо в Хмельницькій обласній лікарні. Ми маємо, да, невеликий досвід разом з серцево-судинним центром. Серцево-судинний центр на чолі з Андрієм Івановичем Кланцем виконали трансплантацію серця. Ми виконали трансплантацію печінки, трансплантацію нирок.
Угу.
На сьогоднішній день ми обстежуємо і на завершальному етапі, буквально вчора ми вже отримали всі необхідні заключні аналізи трьох пар, які також готуються до трансплантації нирки.
Це родичі, так?
Це буде родинна трансплантація.
Угу.
В одному випадку син і мама, мама готова віддати нирку. В другому випадку брат і сестра, сестра готова віддати. І в третьому випадку чоловік і дружина, чоловік погоджується віддати нирку для дружини.
Дуже.
Буквально вчора я був на засіданні комітету за участю міністра, народних депутатів, які відповідають за голови Національної служби здоров'я України, голови Національної служби трансплант-координації, де обговорювали проблеми розвитку трансплантації в Україні. На сьогоднішній день ми говоримо, що той поштовх, який є, і то фінансування, яке є з боку держави, дозволяє повністю покрити виконання цих оперативних втручань, і після трансплантаційний супровід безкоштовно все покриває держава.
Тобто ці от три пари, яких ви назвали, яких ви готуєте до трансплантації, вони отримують е, дані оперативні втручання безкоштовно?
Безкоштовно.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо вже така тема, державне фінансування, наскільки сьогодні активне в плані оперативних втручань, хто може претендувати на, е, можливо, якісь є там військові, певні категорії людей, які можуть безкоштовно е, сподіватися на е, втручання оперативне, можливо, лікування і так далі?
Військові, внутрішньо переміщені особи, вони отримують все лікування безкоштовно.
Угу.
А навіть тоді, коли стоїть питання, чогось немає в обласній лікарні, на зустріч ідуть всі, особливо що стосується військових і внутрішньо переміщених осіб, допомагають в виконанні якихось там дороговартісних обстежень, дороговартісних аналізів. Наприклад, на сьогодні був випадок, коли для того, щоб встановити кінцевий діагноз після операції з приводу пухлини нирки, необхідно виконати імуногістохімічне дослідження. Це дослідження виконується лише в приватній лабораторії, і воно коштує певну суму коштів. Ми звернулися до представників цієї лабораторії, вони сказали, що підуть на зустріч військовому і покриють ці всі оплати за власний рахунок. Тому навіть в цьому випадку приватні структури йдуть на зустріч і виконують безкоштовно. Аналогічна ситуація і з іншими мешканцями, не тільки військовими чи внутрішньо переміщеними особами. Національна служба здоров'я покриває лікарні ті витрати, які несе лікарня на лікування того чи іншого пацієнта. Але, можливо, розвиток технології так, що для якогось пацієнта потреб-, потреб-, потребується суперспецифічні розхідні матеріали, чи якісь катетери, чи якісь стенти, і в цей час в лікарні немає, а надати допомогу вже необхідно.
Угу.
То тоді ми просимо з розумінням, пацієнт може купити це розхідний матеріал, але це одиничні випадки, і все це залежить від того, що сама сучасна медицина, вона ресурсно затратна, технологічна, і вона з кожним роком не стає дешевша, тому що технології йдуть вперед, вони дозволяють швидше поставити діагноз, вони дозволяють, дозволяють швидше зробити операцію з меншою травмою, швидше одужати людині, але вона ніяк не стає дешевша. І іноді просто не встигає ну, велика державна машина за цим розвитком технологій. Але основна маса наших пацієнтів на сьогоднішній день в обласній лікарні, особливо що стосується медикаментозного лікування, забезпечена повністю за рахунок держави.
Наші люди, на жаль, так відбувається, що от вони вважають, що якщо ти вже потрапив до лікарні, це вже обов'язково будуть там різати, будуть вже оперативне втручання і так далі. В урології, наскільки наші люди, можливо, свідомо ставляться до свого здоров'я, тобто чи багато людей взагалі, які потрапляють до вас, лягають під ніж? Ваша порада щодо цього і, можливо, заспокоїти громадян.
Я слід як фахівець розділити людей, які розуміють, що необхідно за цим, за своїм здоров'ям слідкувати, і поділити на тих людей, які думають, що хтось захворіє, але не я. І ті люди, які контролюють стан свого здоров'я, вони звертаються і проходять обстеження як лабораторні, так і ультразвукове обстеження, які на сьогоднішній день абсолютно доступні. Виявляючи діагнози на якихось ранніх стадіях, вони можуть пройти лікування в поліклініці, у сімейного лікаря. Але до нас попадають пацієнти, які пройшли вже всі, всі етапи діагностики, і просто в нас в обласній лікарні концентруються вже самі важкі випадки.
Угу. Угу.
А, у нас немає можливості класти пацієнта е, для того, щоб він просто полежав, щоб ми йому дали якусь таблетку, щоб він попив ці таблеточки і пішов додому.
Угу.
Держава е, купляє в обласну лікарню обладнання за мільйони для того, щоб воно використовувалося. Для того, щоб навчити фахівця, уролога до самостійного виконання операції, має пройти від десяти до п'ятнадцяти років. І якраз обласна лікарня – це концентрація тих людей, які опановують найскладніші оперативні втручання, і до нас, коли поступають хворі, вони вже переважно поступають для виконання оперативних втручань.
Угу.
На сьогоднішній день є такий показник, як операційна активність. Це співвідношення кількості прооперованих до кількості поступивших. У нас вона близько дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
Тобто з ста чоловік, які лягають до нас, дев'яносто п'ять ми оперуємо. Якщо брати, скажімо, загальну медичну філософію, то підхід такий. Двох тисяч людей щось заболить. З цих двох тисяч людей двісті звернуться в поліклініку, тому що не всі ж, коли щось заболить, зразу біжать в поліклініку. З цих двохсот людей двадцяти потребується якась опера-, якась лікування, а з цих двадцяти лише двом потребується якась операція.
Угу. Угу.
От і скажімо, прогресія виглядає таким чином. Тому в нас концентруються лише ті, яким треба оперувати.
Угу.
Але скільки ми консультуємо амбулаторно і скільки проходить через урологів наших поліклінік, це дуже багато. Ми не всіх оперуємо, ми не всіх кладемо, ми кладемо тільки тих, кому показано це оперативне втручання такого рівня.
В порівнянні зі світом, ви їздили багато, ви обмінюєтеся досвід, досвідом, ви один із тих, хто дійсно не сидить на місці і не користується тими знаннями, які ще отримали десь там, а ті, які намагаються крокувати в ногу з часом. Наскільки українська медицина саме в плані урології крокує в ногу з часом зі світом, зі світовими практиками? Можливо, не вистачало, а хотілося б ще якихось певних апаратів, препаратів і таке інше.
На сьогоднішній день наше оснащення аналогічне оснащенню, яке є в інших провідних закладах. Якщо, наприклад, ми говоримо про рівень медицини, який є там в Польщі, рівень медицини, який є в Німеччині, рівень медицини, який є в Британії, в Сполучених Штатах Америки, то ми найближче до того, що є в Польщі. Питання в тому, що вони беруть свій досвід з Німеччини, а ми беремо аналогічно свій досвід із тої ж самої Німеччини, з тої ж самої Британії, з Америки. Щодо оснащення, то, чого ми хочемо, ми його отримуємо, можливо, на два, три, чотири роки пізніше, ніж його отримує Польща.
Угу.
Тому що виробників е, сучасного медичного обладнання в світі не так вже й багато. І однаково, що купляє Польща, що купляємо ми, в принципі, однакові виробники. Е, коли була можливість купити, ми купляли виробництво Китай. Е, я не можу сказати, що це просто була якась катастрофа, але через деякий час ми зрозуміли, що ресурс і зносостійкості в китайського обладнання менше, ніж в тому ж самого німецького чи частину того ж самого польського. І нам приходиться оновлювати своє обладнання, і ми розуміємо, що купив і воно працює. Поїхати подивитися технології, підходи, да, є можливість, і зараз от онлайн-конференції ми спілкуємося. Хочу сказати, що ми на досить високому рівні. Досить високому рівні. А, то, що раніше Європа пішла в ендо, скажімо, малоінвазивні оперативні втручання, на сьогоднішній день це говорить про те, що в них є ціла популяція лікарів, які вже не вміють робити якісь складні оперативні втручання, такі як реконструктивні, чи якщо є невдачі після якихось оперативних втручань, треба зробити відкрите, розширене оперативне втручання. То в них вже немає тих людей, які вміють робити такі оперативні втручання. Ми це робимо. Чому? Тому що все ж таки В нас є більше занедбаних випадків хвороби, чим у них. Все ж таки є пацієнти, які відносяться до тої категорії, що а вдруг мене пронесе, а вдруг я не захворію, і коли вже вони захворівають і розуміють, що їм треба звернутися до лікаря, це вже занадто пізно, щоб надати допомогу малоінвазивними методами.
Люди пізно звертаються.
Тому приходиться оперувати відкрито, і це вже зовсім інше.
Ну от, власне, ви самі заділи тему, тому що люди пізно звертаються. Які перші дзвіночки, можливо, мають продзвеніти для людини, для того, щоб наші, можливо, телеглядачі, які зараз дивляться, так, які мають якісь певні проблеми, але не знаю, чи ще йти, чи ще не йти. Що перше, найголовніше, на що має звернути людина, аби все ж таки підштовхнути, щоб вона йшла все ж таки до лікаря, можливо, з власного досвіду, ну і як уролог.
Якщо ми говоримо суто про урологію, урологія – це спеціальність, яка займається лікуванням сечостатевої системи у чоловіків і сечової системи у жінок. Перше, що можуть прийти в зміни, це зміни в аналізах сечі і з'явитися біль. В аналізах сечі можуть з'явитися лейкоцити, які говорять про запалення, або еритроцити, які можуть говорити або про наявність пухлини, або про наявність камінців. Біль в поперековій ділянці, біль над лоном і почащений сечопуск також може говорити про необхідність звернутися спочатку до сімейного лікаря для того, щоб здати необхідні аналізи. Доступний ультразвуковий метод, він малоінвазивний, досить інформативний. Пройти ультразвукове обстеження, і тоді ми зможемо разом з пацієнтом спланувати подальше більш складне обстеження або розписати лікування, яке не потребує ніякого, скажімо, складного інвазивного лікування. Тому розуміння того, що е, хвороба може виникнути у будь-кого, і в малого, і в старого, і в, е, скажімо, освіченого, і в людини, яка не має якоїсь освіти, хвороба не вибирає. Вона вражає всіх. Тому за здоров'ям треба обов'язково слідкувати, розуміти, що профілактичні огляди, профілактичне звернення до сімейного лікаря для того, щоб здати банальний аналіз сечі, пройти ультразвукове обстеження, цього буде вже достатньо, щоб на ранніх етапах виявити хвороби, які на сьогоднішній день завдяки обладнанню, яке в нас є, лікуються досить швидко і ефективно, а не очікувати, коли вже будуть пізні стадії, тоді вже прийдеться застосовувати великі обширні оперативні втручання, які часто інвалідизують людину.
Говорячи про профілактику, так, можливо, як людина може убезпечити себе, убезпечити своє здоров'я, аби не виникало або якомога менше виникало, тому що е, хвороб, з, пов'язаних з урологією. Е, можливо, там певні продукти її вживати, певні не вживати, захищати зараз прохолодно на вулиці. Тобто не, не всі ще зрозуміли, що прохолодно, ще легше одіваються, чи це від цього не залежить?
Це досить велика тема, яку можемо говорити про профілактику захворювань сечостатевої системи. Ем, великий комплекс заходів профілактичних, і в одну програму досить важко вмістити.
Можливо, просто тезово, знаєте, так. Не...
Перше, чітко встановлено взаємозалежність між розвитком пухлини сечового міхура, пухлини нирки, зловживанням тютюнопалінням, зловживанням і використанням якихось хімічних анилінових красителів, яких використовують під час покраски чи автомобілів, чи шкіри, чи щось інше.
Угу.
Це те, що чітко встановлено, що є залежність.
Угу.
Друге, чітко встановлена залежність, що якщо в першому, другому поколінні була якась онкологічна патологія з боку сечової системи, вона може проявитися і у наступних поколіннях, тому якщо ви знаєте, що в вашій родині хтось з ваших близьких першого, другого покоління, там батьки чи дідусі, мали захворювання сечової, сечостатевої системи, вам також треба на це звертати увагу. Слідуюче питання щодо ем, гігієни вживання рідини. Урологи рекомендують вживати достатньо рідини, не менше півтора літра на добу, для того, щоб забезпечити нормальне функціонування і нирок, і забезпечити нормальну агрегатний стан крові для нормальної роботи серця.
Угу.
І тоді, в принципі, це дуже буде важливо контролювати показник гематокриту, що важливо для серцевої системи, а кількість сечі і нормальну роботу нирок для е, сечостатевої системи. Щодо одягання і переохолодження, має значимість фактор, особливо перебування в холодну пору року на якихось холодних поверхнях для чоловіків, це профілактика загрози розвитку запалення передміхурової залози, і аналогічно для жінок це профілактика захворювань, запальних захворювань сечового міхура, особливо коли погода вже говорить про те, що треба вдягнутися тепліше, але переважно молоді прекрасні дівчата рішають, що в принципі ще недостатньо треба хорошо вдягатися, і часто ми бачимо загострення циститу, пієлонефриту. Але це така досить велика тема, про яку м, слушно розмовляти, і це дуже багато залежить від ставлення самого пацієнта, тому що не завжди треба бігти зразу до лікаря, але розуміти, як це може проявитися і які дзвонки можуть бути, що пора вже звертатися, це кожен має знати.
Угу. Щодо того, наскільки вік залежний в урології, тобто це хвороби більш старшого віку, чи це немає важливо, неважливо, який це вік, тобто в дітей вони менші, в середнього віку, наскільки вона старші зараз проблеми урології, можливо, вона молодшає навпаки.
Загалом для кожного віку в урології, так як і в інших галузях, характерні свої захворювання. Якщо для дітей це певні аномалії розвитку, які можуть проявитися, якими треба займатися, для старшого віку це аналогічна ситуація, якщо після вісімнадцяти років не було звернення до дитячих урологів, то ми вже отримуємо пацієнтів з певними аномаліями розвитку, коли вже після вісімнадцяти років вони потребують лікування і корекції цих аномалій. Казуїстика рахується тоді, коли після вісімнадцяти років з'являється до двадцяти п'яти-тридцяти років сечокам'яна хвороба. Як правило, раніше такого взагалі не було, зараз ми бачимо, але все одно це досить-досить рідко, що з'являються камені в нирках чи в сечових шляхах. Для такого віку характерно більш запальні захворювання, особливо початок статевого життя, коли ще немає повного розуміння, як убезпечити себе, інфекція попадає із статевих органів, сечові органи, і це проявляється запальними процесами. Далі, коли вже розвиваються пухлинні процеси, це у віку жінок після п'ятдесяти п'яти і аналогічно у чоловіків після п'ятдесяти років можуть розвиватися пухлинні процеси. Для сечокам'яної хвороби аналогічно після п'ятдесяти років, як правило, розвиваються камені в сечових шляхах. Тому ем, середній вік пацієнтів, які перебувають у нас, це п'ятдесят сім-шістдесят років. З тим, що більш молодші – це запальні захворювання і аномалії розвитку, не діагностовані в дитячому віці, і більш старші, сімдесят-вісімдесят років, це пацієнти, які мають пухлини сечових шляхів. А загалом п'ятдесят сім шістдесят років – це вік урологічних пацієнтів, які на сьогоднішній день у нас лікуються.
Угу. Зрозуміло, ну, дякуємо вам, дякуємо за те, що прийшли, дякуємо за те, що розповіли нам про те, чим живе урологія нашої області, не лише області, а й України.
Дякую вам.
Нагадаю, що спілкувалася з Олексієм Підмурняком, завідуючим відділенням урології Хмельницької обласної лікарні, лікарем-урологом, доктором медичних наук, заслуженим лікарем України. Ну а вже наступної п'ятниці в цій же порі будемо говорити вже про іншу тему вашого здоров'я. Тож пишіть нам у соціальних мережах, яку, які теми хотіли би почути у нашій студії, кого би хотіли.